Вітаю всіх. Коротеньке відео по поводу гібриду Белфіс. Значить, збираємо гібрид Белфіс. Що по ньому хочу сказати? Використовували цей гібрид вперше. Гібрид євролайтинговий, але був застосований по класичній технології. Ось що, до речі, стан поля по класичній технології. Ми не застосовували євролайтинг тут як гербіцид, а стандартну класичну схему. Зараз його збираємо, вологість у нього близько 6%. Гібрид показав себе дуже непогано. Він гібрид пізньої посадки. 19 травня він був посіяний. Цвітіння його припало на саму спеку, яка в нас була. Тобто він вже цвів після того, як пройшли дощі всі. То запас вологи в нього був, але потім він вегетував тільки за рахунок того, який був у нього запас. На зараз бачу приблизну врожайність близько 27 центнер по ньому. Якщо враховувати, що це ранній гібрид, то я думаю, що це непоганий результат для нього. Ну і враховуючи те, що вже, мабуть, третій місяць, як немає дощу. Стан ви бачите його, до нього претензій ніяких нема. Нормальна корзинка, хороша семечка, натура 470-480 грам. Тому, в принципі, навіть цією урожайністю я задоволений на цей рік. Думаю, що це дуже непогано. Я постараюсь далі зробити відео з комбайна і об'ясню, чого в нього врожайність склала 27 центнера, не більше. Тому що ця сторона поля, поле гони длиною більше кілометра, кілометр 200 гони. Під той край іде спуск до яру. І я зніму відео і покажу, що з тієї сторони майже 10% поля, можна сказати, соняшника немає. Тому що я думаю, що Приморозками у травні, коли він тільки були невеличкі сходи, я думаю, що його, скажімо так, придавило. І з цієї сторони практично немає соняху. З цієї сторони все добре. І він виглядає тут навіть не на свої ці 27, а більше. Але в загальному фоні врожайність зменшується за рахунок другої сторони поля. Тому я кажу врожайність, яка фактично у нас тут отримана, це 27. Але якщо, наприклад, не брати ту частину поля, де соняшник отримав той стрес, а, скажімо так, конкретно викосити десь гектар з цієї сторони, де він нормальний, я думаю, що тут законні 30 з плюсом центнер даного гібриду є. І чому я просто хочу сказати так, як воно є, щоб ви розуміли, що гібрид видав свій потенціал на 100%. Він не сипеться, простояв вже дуже довго, враховуючи те, що він ранній, і дозрів він в свої сроки, коли це ще було на вересень. Просто так, як не було комбайна, ми очікували збір. Але він ранній, він не сипався, дозрів як положено, тому до нього зовсім нема претензій і, можливо, ми будемо його пробувати далі. Тому, будь ласка, гібрид Белфіс, обирайте, замовляйте. Ми замовляємо в товаристві Агропрайд, місто Дніпро. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, сійте, отримуйте гарні результати. Це я зніму, в чому причина загального зниження врожайності на соняшнику з цього краю поля. Такий ми маємо результат тут. Соняшника майже немає. Я так думаю, що причина в заморозках. А може і в чомусь іншому. Но якщо з іншої сторони все зовсім по-другому, тоді треба гадати. Це вигляд з іншої сторони. Ми бачимо, що є соняшник трошки кращий містами, але не весь. Все одно він постріляний і має більшу засореність поля. Ось для порівняння інший край поля. Зовсім друга обстановка. Це, нагадаю, гібрид соняшнику Белфіс від Lidea. От в чому основна причина. Цей край, який на рівнині поля, інший край, який в низині.
Ну що, завершуємо ми збирання гібриду Белфіс. Що сказати по Белфісу? Все добре, як розраховували, все нас влаштовує. У цьому відео ви побачили, яка причина трошки меншої врожайності. Край поля підвів. Все ви бачите, другий край поля, де все добре. Але я рахую, що якщо ми навіть вийшли на врожайність 27, можливо, навіть трошки більше 28 центнер, зараз машина поїде, зважиться і точно прорахуємо, то це досить непоганий врожай. Тому хочу сказати, що всіма гібридами від компанії Lidea в цьому році задоволений. І, в принципі, як вони себе показали. Тому всім дякую.